На сьогоднішньому занятті поговоримо про масштаб. Масштаб – це відношення двох чисел, яке показує, у скільки разів реальна відстань зменшена чи збільшена для відображення на карті, на схемі. В більшості випадків, коли мова йде про карти, то відстані необхідно зменшувати. Але всі відстані зменшуються пропорційно. Тобто, якщо відстань між двома містами, там, наприклад, Харковом і Чугуєвом, зменшена в 3 рази, то це означає, що всі відстані, які зображені на карті, будуть зменшено в 3 рази. Ось оце у скільки разів зменшено чи збільшено і називається масштабом. Давайте на прикладі. Ось маємо карту. Це так звана політична карта світу. Бачимо, масштаб тут записано так. 1 поділити на 35 мільйонів. Що це означає? Це означає, що реальні відстані зменшені в 35 мільйонів. Завжди перше число показує на карті, а друге в дійсності. Так прийнято. Бувають випадки, коли необхідно не зменшувати реальні розміри, а збільшувати. Наприклад, коли мова йде про якісь знімки якої-небудь клітини в біології або якоїсь молекули, то для того, щоб її розглянути, її можна розглянути тільки під мікроскопом. І тоді реально масштаб буде мати інший вигляд. Він буде вже мати не один там поділити на щось, а, наприклад, буде 40 поділити на 1. Ось якщо ми побачимо ось такий масштаб, то це буде означати, що насправді все збільшено в 40 разів. Давайте розглянемо декілька прикладів на використання поняття масштаб для розв'язування задач. Маємо карту. Давайте поміряємо якусь відстань на карті і за допомогою масштабу знайдемо, яка ж в дійсності відстань між цими містами. Ну, давайте розглянемо, наприклад, місто Київ і місто Тріполі. Або, ну, нехай можна. Давайте Київ і Варшава. Ось. Прикладаємо лінійку. Я бачу, що тут 2 сантиметри. В деяких випадках відстань доцільно міряти за допомогою циркуля. Також, якщо, наприклад, нам необхідно буде поміряти відстань там Бразилія і Київ, ми можемо поміряти за допомогою циркуля. Ось так. Ось відстань Бразилія, Київ. І потім на лінійці вже, якщо складно лінійку прикладати, то тепер можна ось сюди зробити відмітку 30 сантиметрів.
Давайте все-таки розв'яжемо задачу на знаходження реальної відстані від Києва до Праги. Чи до Варшави, да? Від Києва до Варшави. Від Києва до Варшави. Значить, лінійкою я наміряв 2 сантиметри. Масштаб ось такий. Значить, дивимося. Перше число – це на карті. Друге число – це в дійсності. Значить, на карті у нас 2 сантиметри. А в дійсності х. Складаємо пропорцію. 1 поділити на 2 дорівнює 35 мільйонів поділити на х. Далі добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Пропорція 1 помножити на х буде х, дорівнює 2 помножити на 35 мільйонів, це буде 70 мільйонів. От скільки нулів. Але питання, чого, яких одиниць? Ось тут треба бути дуже уважним. Якщо ми вимірювали відстань від Києва до Варшави в сантиметрах, то і оцю відстань ми також отримали в сантиметрах. Ну, зазвичай відстань між містами не міряють в сантиметрах, тому необхідно перевести її спочатку в метри, потім в кілометри. І так, це сантиметрів дорівнює. Для того, щоб перевести цю відстань в метри, згадуємо, в одному метрі 100 сантиметрів необхідно прибрати 2 нулика. Отже, у нас тоді залишиться 1, 2, 3, 4, 5 нуликів, 7 і 5 нуликів. Це метрів. А тепер цю відстань все-таки варто перевести в кілометри. Згадуємо, що в одному кілометрі 1000 метрів, це значить треба прибрати ще 3 нулика. Отже, це буде 700 кілометрів. Ось приблизно така відстань. Звісно, вона може трішки різнитися, все ж залежить від того, як точно ми поміряли тут. І від Києва до Варшави також можна поміряти відстань в різні точки. Давайте ще розглянемо задачу ось таку. Відомо, що, ну давайте, від Києва до Праги, від Києва до Праги 1400 кілометрів. Питання. Якою буде відстань на карті, якщо її масштаб 1 до 35 мільйонів? Відстань від точки, яка відповідає Києву, до точки, яка відповідає Празі.
Записуємо 5 масштаб. В одному сантиметрі 35 мільйонів сантиметрів. В одному метрі, відповідно, 35 мільйонів метрів і таке інше. Тепер 1400 кілометрів. Значить, ми говорили, що оце на карті, оце в дійсності. Значить, зараз у нас відома відстань в дійсності. Отже, її пишемо ось під оцим числом. Це буде 1400 кілометрів. А на карті позначимо її як х. Тепер добуток крайніх пропорція можна записати, можна її вже не писати. 35 мільйонів поділити на 1400. Тепер добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Або можна сказати, добуток середніх членів дорівнює добутку крайніх членів. Або можна одразу сказати, що х дорівнює 1 помножити на 1400 і поділити на 35 мільйонів. Це буде 1 помножити на 1400 і поділити на 35 мільйонів. Ось отак можна одразу сказати. Але це ми знайдемо відстань на карті в кілометрах. А значить, нам краще все-таки 1400 перевести в метри і в сантиметри. Значить, якщо ми переведемо в метри, то необхідно додати 3 нулика, а ще в сантиметри ще 2 нулика. Отже, для того, щоб перевести 1400 кілометрів в сантиметри, необхідно додати 5 нуликів. І тоді ми отримаємо число 2 нуля і ще 5. Це сантиметрів. Отже, якщо ми тут будемо виконувати ділення, то зручно записати 14 і 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 нуликів. Тепер можна скоротити, відповідно, на мільйон аж. Внизу 6 нуликів є, і в знаменнику, і в чисельнику також можна закреслити 6 нуликів. Отак. І тоді в нас залишається 140 поділити на 35. 140 поділити на 35. А це можна вже в стовпчик поділити, і ми узнаємо, якою ж має бути відстань на карті. 140 поділити на 35. Ну, давайте спробуємо по 4. 4 на 5 – 20, 0 пишемо 2 в умі, 4 на 3 12 і 2 – 14. 0. Ось ми бачимо 4. Значить, це є 4 сантиметри. Отже, відстань від Києва до Праги має бути 4 сантиметри. Давайте це перевіримо зараз на практиці, чи правильно ми розрахували. Ось Прага, ось Київ. Прикладаємо. Ну, тут трішки менше, десь 3,8, але є же все залежить від того, як поміряти відстань. Можна міряти з центру Києва, можна з околиці Києва, і, очевидно, це трішки будуть різні відстані. Давайте ще розв'яжемо одну задачу. Ось є карта України, але чомусь на ній немає взагалі масштабу. Ось немає масштабу і все. Давайте спробуємо його встановити. Значить, для цього нам необхідно взяти два будь-яких міста, поміряти відстань на карті, знати відстань в дійсності, і потім ми отримаємо пропорцію, тобто у скільки разів виконано збільшення чи зменшення. Ми знаємо, що відстань від Харкова до Львова 1000 кілометрів. Давайте подивимося, а на карті яка відстань? Ось Харків. Ось Харків. Давайте знайдемо, де у нас Львів. Ось Львів. Давайте поміряємо. Від Львова до Харкова. Ну, десь 35 сантиметрів я бачу. 35 сантиметрів. Отже, відстань 1000 кілометрів, 1000 кілометрів у нас показана як 35 сантиметрів. 35 сантиметрів. Тоді виникає питання. Давайте, ну, по-перше, переведемо 1000 кілометрів в сантиметри. Значить, для цього необхідно скільки нуликів дописати? Спочатку в метри це 3 нулика, і ще 2 нулика це сантиметри будуть. І так, 5 нуликів необхідно дописати. Буде 1, 2, 3, 4, 5 нуликів. Це сантиметрів в дійсності, а на карті це 35 сантиметрів. А тепер давайте подивимось, а який же тоді масштаб? Як масштаб це в одному сантиметрі скільки буде? Це х. І тепер знаходимо добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів, або, можна сказати, добуток середніх членів 35х дорівнює, що це у нас за число? 100 мільйонів. 100 мільйонів. Звідси знайдемо х, це буде 100 мільйонів поділити на 35. 100 мільйонів Поділити на 35. І виконавши ділення, ми встановили фактично масштаб, який використано для зображення міст на цій карті. А в подальшому ми цим масштабом зможемо користуватися. Ну, давайте я зараз, мабуть, на калькуляторі поділю 100 мільйонів на 35. Ну, десь отак виходить. 1 на 2 мільйони 857 142. Ось такий масштаб. Тепер, знаючи цей масштаб, а це ми встановили масштаб ось цієї карти, ми можемо знайти відстань між будь-якими двома містами. Наприклад, взяли відстань від Києва до Харкова. Значить, масштаб ось такий. Оце на карті. Це в дійсності. Тепер беремо на карті від Києва до Харкова відстань 16 сантиметрів. 16 сантиметрів. І шукаємо дійсну відстань. Для цього можна добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів, або одразу можна писати х дорівнює 16 помножити на ось це число. 16 помножити на 2 мільйони 857 142. І ця відстань, яку ми отримаємо, це є відстань в сантиметрах. В сантиметрах. Тобто необхідно зараз перемножити ці два числа і потім перевести їх спочатку в метри, а потім в кілометри. Ось так користуємось масштабом для того, щоб встановлювати відстань по карті, відстань в дійсності і навпаки. Дякую за увагу. На все добре.